Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про драття, рвання, діряві вироби. Бо, знаєте, як кажу, є запит, то будемо знімати. Я не думала, що це якась така надскладна важка річ. Головне не боятися там різати і робити дірочки. Але взагалі в цілому оце рвання, драття, його можна поділити на декілька варіантів. Перший варіант – це коли у нас є спущені петлі. У мене є відео по спущеним петлям, я вам посилання залишу. Ось. Тобто є, о, тут, бачите, як корисно роздивлятися свої вироби, десь петлю не до це. Тобто у нас може бути отаке драння, коли у нас отакі протяжки залишаються. Тобто в мене такими варіантами два вироби зв'язані. Тут ви його робите за рахунок спускання петель. Тобто ви набрали петлю і потім ви її спускаєте. От. Значить, звичайно, коли ви набираєте додаткову петлю, ви тут скорочуєте. На відео подивитеся. Можна робити його більш широким. Це коли у вас буде скорочено, бачите, декілька там петель, вони будуть скорочені, і ви набираєте так само петлі. Тобто це будуть більш широкі. На блакитному светрі я таких широких не робила. А перший мій драний светр, тут в мене є доволі такий, він, бачите, такий, як я кажу, мабуть, такий весь рваний, перерваний. От. Такий момент ось є. На рукавах по одній робила. Тобто ви маєте визначитися, яке ви хочете собі оце драття, рвань. Чи вона у вас буде імітувати просто спущені петлі, чи вона у вас буде, я зараз покажу на окремому рукаві, чи вона у вас буде ось отаке, бачите, ось драння, ось. Це вже не драння, це ви чітко ріжете, чікаєте ножичками. Ось, бачите? Значить, якщо ви будете в'язати такий светр, ви маєте розуміти, що ви маєте в'язати, по-перше, знизу до гори. Неважливо по колу, не по колу, знизу до гори. Чого? Бо тут у нас петлі, ну, зайве у вас воно повиходить, але ви не один виріб знизу до гори не розпустите. Якщо ви зв'яжете з гори донизу і зробите рвання, воно буде розпускатися. Це перший момент. Другий момент. Ви берете кардну нитку. Та, яка кардна, нагадаю, яка після прання видозмінюється. От. Ну і Так само, наскільки ви хочете собі якийсь ваш виріб порізаний. Тут я вирізала ще ножицями. Просто, ну, брала і різала ножицями. Бачите, в мене є місця, де звичайна резинка, вона просто відрізана. Я вам зараз в порівнянні покажу. Це просто мій перший такий светр, він отак от був видраний, подраний. От. На рукавах так само. Дуже багато, де просто я його отак, от, бачите, вирізала, розрізала і десь залишала ось італійський набірний край, все як треба. От. Це один з варіантів. Наступний варіант – це коли більш делікатний. Бачите? Тобто тут я вже так обережненько чікала. Так само спущені петлі. Я робила по одній спущеній такій петлі. Тобто я не робила дуже великі, широкі такі тут дірочки. От. На резинці ви просто спускаєте, розпускаєте отут виріб, а тут собі добираєте ту кількість петель, яку ви спустили. Тут в мене більш делікатне таке одрання, як я б сказала, таке елегантне. От. Але воно так само, все з притяжками. При бажанні ви можете взяти ножнички і самі оці ниточки порізати. У вас буде дірочка. Можемо навіть спробувати. Рекомендую ще брати дуже гострі ножниці. От, щоб воно... Ну, ось я десь тут понизу спробую. Ось. Все, ось. У мене буде дірочка. Я не хвилююсь, що воно розпуститься, воно не розпуститься. От. І воно ніби так і треба. Це по вашому бажанню, наскільки вам подобається, що вам подобається. От мені подобаються от на резинках от такі, коли воно спущене, видно, що там якісь, типу, начебто щось не так, але от, і тут я різала більш делікатно. І варіант, який він так само класний, я вважаю, але просто, знаєте, ну не кожен на це, <laughs> мабуть, наважиться. Значить, це коли тут вже в мене спущені петлі, в мене тільки ось на резинці, по цілу їх не робила. Ну, тут і задумка така, щоб светр він на резинці був спущений тільки. Ось, вони отакі делікатно спущені. За рахунок кардної нитки, вони, бачите, вони навіть в мене нікуди не розпустилися і більше не розпустяться. Чого я кажу, кардна нитка, бачите? Оця петля, вона залишилася, вона зависла. Тут так само, ось, тут італійський набірний край, він зберігся, він нікуди не лишився. Ви це все маєте відпрацювати на зразку, щоб ви розуміли, що ваша нитка, вона витримає такі моменти. Ось, бачите? Тобто ось, у вас нитка залишається. Понизу тут вже по бажанню, як ви хочете собі, чи кромсать, чи не кромсать. Я ось ще робила десь посеред резинки.
Значить, ну і це. Тобто це ви вже просто ножичками ріжете конкретно полотно. Рекомендую не різати дуже багато, бо зазвичай робиш маленькі дірочки, а вона після прання стає така, ну, доволі така велика. Ось дивіться, в мене спущена петля, донизу вона не дійшла. Ось, як ви бачите. Тут знизу, типу, все класно, а тут же щось не так. Ось. І так само трохи різане, по полотну трохи спущене. Ось, один з рукавів. Ось тут я різала чітко по лицьовому рядочку. Ось воно тут трошки спустилося. Далі воно без допомоги взагалі ніяк не розпуститься. Тому якщо, в принципі, хочеться якийсь такий светр, то, будь ласка, ось горловина, що в мене така цікава. Біля горловини я так само зробила проріз, щоб білу футболку було видно. Тут розрізано, тут ось спущена петля. Зараз я, можливо, наближу. Так, ось. Тут розрізано, тут ось спущена петля, ну і так само тут. Але я дуже мініатюрно, дуже маленько, тихенько різала. Ось, бачите, тут буквально одну ниточку розрізала, але після прання в мене воно порозходилось трошки. От. Отакі є варіанти нашого драття. Кардна нитка, щоб вона у вас не розпускалась. І, в принципі, ріжте собі на здоров'я, спускайте собі на здоров'я ці петлі. Пробуйте на зразках. Це все взагалі дуже класно, воно, в залежності від моделі вашого светру, ви собі робите, як я кажу, настрій. Чи воно має бути з дірками, чи воно просто має бути зі спущеними петлями. І все. Нема нічого складного. Основні це два варіанти. Або ви петлі спускаєте, або ви ріжете полотно. І все. Маю надію, що вам було корисно. Гарного дня, в'яжіть з задоволення!